Міліція запобігла рейдерському захопленню черкаського підприємства. До УМВС надійшло повідомлення про можливе захоплення ПАТ «Дашуківські бентоніти». Невідомі люди в камуфляжі представлялись охороною підприємства та не бажали покидати його територію. Правоохоронці відреагували миттєво та спрямували на місце події загін спецпризначення. Експерти вбачають у спробі захоплення активу відпрацьовану шахрайську схему, в якій зазвичай беруть участь підставна особа, нотаріус і суддя. Їхні імена поки що невідомі. Нині підприємство під охороною працівників УМВС.
Ми знаємо, кому воно вигідно. Це один із тих, з ким спілкувалися наші партнери компанії Ernst Young, але які не знайшли спільної мови з нашим підприємством, з акціонерами, і вирішили просто таким способом, силовим шляхом досягти своєї мети.
Чому таке занепокоєння і така жорстка позиція голови державної адміністрації? Тому що підприємство є діючим, бюджетоутворюючим, і в нього є іноземні інвестори, які чекають на добрі меседжі, як і всі інвестори, які чекають, що складеться в Україні. Ми казали про Мукачево, так вистріл одного патрона, як рахували фахівці, він, що був у Мукачеві, він дорівнює втраті Україною з десяток мільйонів інвестицій. І це не питання верховної влади, вищої влади, питання регіонів на містах, як навести порядок, щоб такі дії не відбувалися. І сьогодні, замість того, щоб їхати там до Німеччини чи до Сполучених Штатів, до потенційних інвесторів цього унікального підприємства, керівництво повинно бігати по кабінетам, захистіть, допоможіть, і тому що там мова йшла про те, що самооборони певні з одного боку, з боку рейдерів готуються приїхати, самооборони інші встають уже там на захист. Звичайно, такої ситуації вже точно не буде. Сьогодні спрацьовано, сьогодні на місцях, можу всіх упередити, стоїть підрозділ «Беркуту». І офіційна заява, якщо буде потрібно, десь в якомусь куточку, бодай буде натяк на зброю, під'їдуть підрозділ Національної гвардії.
Слідкуйте за подальшим розвитком подій у наступних сюжетах «Антени».